Відповідаю на часте запитання, що обрати – Refleksol або ZIP. Для того, щоб зрозуміти, треба знати конструктивні особливості даних рішень. І так, ZIP – це вертикальна система зовнішнього сонцезахисту, яка має короб, напрямні, і головною її особливістю є зіп-механізм фіксації полотна в цих напрямних. Завдяки цьому система є вітростійкою і здатна витримувати навантаження десь до тридцяти восьми кілометрів на годину. Дане рішення захищає не тільки від нагрівання, а ще й від дощу, снігу та вітру. Тому її можна використовувати круглий рік. Refleksol – це спрощений варіант зіпа, можна так сказати. Дане рішення має тросову фіксацію, може бути на ручному або автоматичному управлінні. Refleksol підійде тоді, коли захист від вітру, снігу та дощу не є першочерговим. Тобто, якщо ви плануєте систему використовувати переважно влітку, або якщо ваша тераса, альтанка не знаходиться в зоні сильних вітрів, то тоді вам можна використати систему Refleksol для захисту від сонця.